Вітаю вас, друзі! Сьогодні нам із вами треба дуже серйозно поговорити. Поговорити про антиукраїнських створінь, які роками працювали проти нашої держави, а зараз.
А сегодня пытается изобразить из себя патриота.
Хоча даруйте, ніхто вже навіть не намагається із себе зобразити патріота. Юрій Бойко, народний депутат та герой України, продовжує займатися антиукраїнською діяльністю. Учора з'явилося ось отаке відео.
Похоже, наши радикалы взяли тот же курс и начали сносить памятники по стране, переименовывать города, запрещать людям говорить на родном языке.
Юрій Бойко займається антиукраїнською пропагандою, при цьому абсолютно відкрито, не ховаючись і перебуваючи у Києві. Хоча він раніше сам казав, де його місце.
Тому я хочу побачити, як хтось нас буде зачиняти.
Та у разі, якщо він і далі лишатиметься безкарним, у громадян України може увірватися терпець, і Бойко може опинитися у іще менш приємному місці. Тому задля збереження його життя та здоров'я йому краще переїхати до СІЗО. Ми із вами сьогодні поговоримо про це, а ще про північнокорейських військових, які вже з'явилися на війні проти України. Але зараз я закликаю вас узяти і закинути по дві гривні на поточний русоріз. Реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. Ну і ще підпишіться на мій канал, а я поки піду перевдягнуся.
В Одессе был такой STERNENKO, такой, такой рахит, вот, который убивал людей второго мая, потом рассказывал, как он убивал, пошел домой переодеваться, что было много крови на нем было. Он говорит: ну это не моя кровь, надо было вещи поменять.
Соратник Медведчука Юрій Бойко ніколи не приховував своєї антиукраїнської позиції. Вже під час російсько-української війни він неодноразово літав то до Москви, то до Пітера.
Единственная политическая сила, с которой сейчас вообще можно вести диалог.
Але ми із вами тоді усі неправильно його зрозуміли, бо Юрій Бойко літав не до своїх російських кураторів, а насправді він дуже хотів повернути Україні Крим і тому літав на переговори.
На цей час у нас були підписані Мінські угоди, і перемовини йшли по всім напрямкам.
Але фактично люди продовжували гинути, хіба не так?
І, да, і ми сподівалися, що дипломатичним шляхом ми зможемо повернути ці території.
Напередодні повномасштабного вторгнення Бойко роздавав інтерв'ю і казав, що не буде ніякого повномасштабного вторгнення. Це усе вигадки, фейки американців та британців, тому що Пєсков, прес-секретар Путіна, сказав, що вторгнення не буде, а значить, це правда.
Да, от Пескова, mm-hmm. И такое заверение прозвучало, поэтому я думаю, что это официальная позиция, ее достаточно для того, чтобы понять официальную позицию Российской Федерации. Никто не собирается нападать, и весь этот военный психоз, он раскручивался с одной мыслью, с одной целью – это отвлечь внимание от тех экономических проблем, которые есть в стране.
Він тоді дуже хвилювався за українську економіку. А щойно повномасштабне вторгнення почалося, Юрій Бойко почав боротися проти пропаганди. Проти української пропаганди у студії Соловйова.
Я потому что читаю украинские сайты, у меня такое ощущение, что это какая-то параллельная реальность.
Смотрите, помните, как у собачьего сердца у, у этого самого, у профессора Преображенского: не читайте советских газет перед едой, иначе испортится аппетит.
Але так само, як і у випадку із його візитами до Москви, ми просто усе неправильно зрозуміли. Бо насправді Юрій Бойко, виступаючи у Соловйова, боровся саме проти російської пропаганди, а те, що Соловйов є пропагандистом, він не знав.
Соловйов говорить, що такої держави не існувало, не існує, закликає до окупації.
Ну, я не слідкував за. Я не слідкував за його.
І ви намагаєтеся.
Нічого не знав про російську пропаганду Юрій Бойко й до повномасштабного вторгнення. Саме тому він, не знаючи цього, займався тією самою пропагандою.
Когда людей насильственно ограничивают в свободах разговаривать на родном для них языке, страна находится под внешним управлением.
І, можливо, хтось махне рукою і скаже: ну це було давно, можна вже забути про те, що казав Юрій Бойко. Він же наче як змінився, каже, що він зараз патріот, але є одне але. Юрій Бойко і зараз використовує для пропаганди ті самі теми, які він використовував іще до повномасштабного вторгнення. Він знову натякає на зовнішнє управління і каже про языковой вопрос.
Это грантоедская политика, которая у нас процветала на протяжении последних десяти лет. Ну, любая дискриминация человека, она отвратительна. Особенно когда идет дискриминация по языковому принципу.
Якщо почати збирати антиукраїнське бінго, то Юрій Бойко, поза сумнівом, буде чемпіоном. Він розповідає про мовне питання, про те, як у нас жахливо переслідують Р П Ц і, звісно, закликає захистити російську культуру.
Тот же Булгаков, который пытается сегодня запретить у нас. Все это наше, и мы никакому агрессору это не отдадим.
Але при цьому він, звісно, не працює на так звану Росію. Він точно не агент Російської Федерації. Це нам усім здалося. І він так само не діяв у інтересах так званої Росії, коли іще до повномасштабного вторгнення закликав утилізовувати українські боєприпаси.
Программе утилизации. Эта программа должна быть возобновлена, потому что сегодня на арсеналах и базах нашей страны находится еще очень много боеприпасов.
Ну і зрештою, друзі, ви просто подумайте самі, хіба може, хоча б теоретично, Юрій Бойко бути російським агентом? Звісно, що ні, бо не може бути в Україні, яка зараз бореться за своє виживання, агентом так званої Росії той, хто володіє енергетичними компаніями.
Волиньобленерго – підприємство із мільярдними оборотами, яке транспортує електрику споживачам на Волині. сімдесят п'ять відсотків цього обленерго зараз належить старшому сину Бойка – Анатолію.
Тому Бойко точно не працює на так звану Росію. сто відсотків. Він на неї ніколи не працював. Ні зараз, ні тоді ще за попередньої влади, яка його теж не посадила.
За візит до Москви кримінальне провадження. Генпрокуратура перевірить законність перетину українсько-російського кордону кандидатом у президенти Юрієм Бойком і кумом Путіна Віктором Медведчуком.
Про це заявив Юрій Луценко на засіданні уряду.
Але давайте без жартів. Юрій Бойко не сидить не тому, що він дуже великий патріот України, і навіть не тому, що він має серйозні і впливові зв'язки. Юрій Бойко не сидить із дуже простої політичної причини. Правлячій партії «Слуга народу» дуже потрібні додаткові голоси у Верховній Раді. Саме тому Юрій Бойко і залишається безкарним, тому що він, коли треба, голосує за те, що треба.
Бойко Юрій Анатолійович.
За.
Проте, якщо у нашій державі політичні інтереси і кон'юнктура перемагають здоровий глузд і інтереси національної безпеки, це не може закінчитися нічим хорошим. І саме тому Бойко зараз, розуміючи, що він безкарний, далі займається антиукраїнською пропагандою. Але він такий не один. У Верховній Раді зараз є народний депутат Максим Бужанський, і це не просто народний депутат, а член правлячої партії. Він послідовно весь час займається антиукраїнською пропагандою, і до нього немає взагалі жодних питань, його навіть із партії не вигнали. Знову ж таки, бо дуже потрібні голоси у Верховній Раді. Але Бойко і Бужанський – це тільки верхівка айсберга. Проблема набагато більша. У нас в Україні зараз діє мережа антиукраїнських пропагандистів Медведчука та Мураєва, які як займалися антидержавною пропагандою, так і займаються і досі. Таке враження, що на дворі дві тисячі двадцятий рік. Раніше вони прямо казали, що ми маємо бути із так званою Росією, що ніякої війни немає, організовували із російськими пропагандистами телемости.
Здравствуй, Украина!
Вітаю, Росія!
Нам треба поговорити.
То тепер вони прямо бояться озвучувати своїм ротом меседжі російської пропаганди. Натомість вони м'яко поступово наштовхують глядача на потрібну думку. Наприклад, що Україна бореться не за себе, а за інтереси Запада.
Я всем э, рекомендую э, проголосовать в нашем сегодняшнем опросе, э, за что, на ваш взгляд, борется сейчас Украина. Ну и вариант ответов: за победу, за выживание, э, за пять-шесть менеджеров Зеленского или за интересы Запада. Уже более семи тысяч голосов мы получили.
І це така м'яка пропаганда, яка навіть небезпечніша за пряму пропаганду. Вона руйнує країну і наше суспільство зсередини. Не кажучи про те, що сам факт існування на волі Бойка і іншого проросійського сміття в Україні дуже деморалізує і українське суспільство, і передусім українських військових. Тому нашій державі слід визначатися: або ми боремося проти російської агентури, яка діє всередині нашої країни, або держава може взагалі припинити існувати. Тим паче, що загроз для держави стає тільки більше. Північнокорейські війська вже беруть участь у війні проти України. Раніше росіяни їх ховали і заперечували їхню присутність.
Но я лично, находясь в Курском приграничье, не видел ни одного Представителя вот, ка эн дэ эр, солдата, бойца.
Та деякі недалекі пропагандисти усе ж таки проговорилися: північнокорейські війська залучені до війни проти України.
Ну, наличие северокорейских работяг на территории Российской Федерации, ну, я думаю, что а, уже ставить под сомнение нельзя.
І за минулі дні північнокорейські військові розпочали штурмові дії проти Збройних сил України на території Курської області. Особливістю північнокорейських військ є те, що вони зовсім не адаптовані до сучасної війни, і тому вони ось отак пруть на штурми просто по полю. Маю відзначити, що корейцям дуже не подобаються дрони камікадзе, вони від них надзвичайно активно відстрілюються, а ще північнокорейські військові бігають і ухиляються значно активніше від дронів камікадзе, аніж росіяни. І для того, щоб і росіяни, і корейці, які прийшли на нашу землю зі зброєю у руках, дохли, наше військо завдяки вам отримало іще двісті шістдесят нових F P V.
Підрозділ С С О «Фауст» дякує спільноті Сергія Стерненка за надані п'ятдесят товстих дронів для знищення нечисті на ісконно українських територіях Курщини.
Бажаю міцного козацького! Хочемо висловити слова щирої подяки від підрозділу К два пану Сергію Стерненка та всій його спільноті за чергову партію дронів «Камікадзе» в кількості п'ятдесят одиниць.
Розрахунок F P V чотирнадцятого окремого полку БПАК. Дякуємо спільноті Стерненка за придбані вироби. Та окрему подяку Сергію, Роману і Євгену.
Хлопці, ви найкращі. Ви дуже оперативно змогли нам доставити ці засоби, які нам допоможуть нищити ворога на нашій землі.
Вітаю, товариство! Світ тримається не на трьох китах. Світ тримається, бо є спільнота Стерненка, Русоріз і ваш щоденний двогривневий донат. Третій рубак тридцять восьмої бригади морської піхоти щиро дякую спільноті Стерненка та самому Сергієві за п'ятдесят чергових чудових дронів, дронів русорізів, котрі вже завтра зранку полетять бити русню під Покровськом. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Бойко, Бужанський, Діордіца, Крюкова та інша антиукраїнська наволоч має сидіти, а ми із вами маємо й далі допомагати силам оборони України.